Привіт, друзі! Бачили цей автобус? На ньому рекламується нове відеосеріал якийсь на Paramount, який називається «Джентльмен у Москві». Ось він поїхав рекламувати цей новий фільм по Лондону. І я останнім днем, днями бачу його часто на автобусах. Ну і взагалі мене цей факт він трішки тригерить, не знаю, як інших. Але це не перший випадок, коли я бачу, що щось, можливо, це лише моя річ, але я бачу, що щось, що для мене є якимось маркером, що це зараз у теперішній час, коли йде війна, щось неприпустиме, тут для місцевих це звичайна річ. Цей серіал – це не перша річ, яку я побачив тут у Англії, яка якби нормалізує російську культуру або історію Росії. Зовсім недавно я бачив на Нетфліксі фільм, який називається Treason, або перекладається як «Державна зрада», де йде мова, звичайно, про шпигунів, Мі шість, а також російську шпигунку, яка, сюрприз, виступає в цьому серіалі як такий позитивний герой. І так, цей серіал, він був створений у кінці двадцять другого року. Я собі можу зрозуміти, що, мабуть, він знімався ще до початку війни, але його у показ запустили вже майже коли рік війна як тривала, і взагалі вважалося нормально. Я думаю, що, звичайно, місцевих людей, які не відчувають на собі всі наслідки жахливої війни, для них, мабуть, нічого якби нема конекту. А для, для мене сам факт існування цього серіалу і ось цього нового фільму, він на мене впливає негативно, бо я відчуваю, що відбувається якийсь процес трішечки як зглажування цього шоку, який мали люди навіть тут у Англії, да, де у них з початку війни дуже сильно змінилися настрої щодо Росії, від таких нейтрально ворожих, да, нейтрально неприйнятних, до сильно якби, розуміння, що Росія – це загроза для держави, що це взагалі країна, яка творить якісь страшні речі. І, знаєте, Росія – це країна, яка, треба не забувати, яка розпочала величезну війну, яка пройшла катком по східній частині України, яка гвалтувала, вбивала людей, яка зрівняла з землею Бахмут, Маріуполь, яка створила техногенну катастрофу на Каховській ГЕС, яка продовжує чинити просто жахливіші речі.
Але місцеві це вже менше і менше помічають. І вони, як знаєте, живуть своїм життям, де, звичайно, є якісь от зло, але є нормальне життя, яке триває далі, і вони хотіли би, щоб воно нормалізувалося. Вони хочуть, щоб все прийшло до норми. Я на днях подивився такі опитування на сайті YouGov, де відношення людей, яке вони мають відношення до Росії, до взагалі як держави. І там такий чіткий графік, де спочатку, значить, до початку війни десь відсотків двадцять вважали, що Росія – це безпосередній ворог і загроза для безпеки Сполученого Королівства, то вже останній от рік десь, це от воно піднімалося до шістдесяти шести відсотків, де от люди вважали Росію таким безпосереднім е- загрозою, вона зараз падає. Зараз це тримається на рівні шістдесят, і тренд такий поспадаючий. Звичайно, десять відсотків може не така велика різниця, але тим не менш це показує те, що у людей в головах трішки це вже все згладжується. Більш того, я маю людей тут, знайомих, які в принципі вважають, що ну так, Росія творить зло, ну але росіяни, вони самі по собі такі непогані зовсім то хлопці. Та й взагалі, якби російська культура, вона така цікава, потужна. Навіть, знаєте, цей совок, оце от всі ці жахіття, які відбувалися за Радянського Союзу, вони мають якийсь такий романтичний фльор для багатьох місцевих людей, які вважають, що ну так, от була така історія, це цікаво, це їх приваблює. Знаєте як, Росія – це країна, в принципі, яка використовує свою культуру, свою історію як зброю, яка використовує кожну можливість для того, щоб привабити на свій бік людей, для того, щоб, знаєте, нормалізувати от до себе відношення. Навіщо вам знати війну? Краще подивіться там, не знаю, балет Чайковського, прекрасна річ, і отримайте задоволення, а паралельно до цього подумайте, що росіяни взагалі-то нормальні такі ребята. Ці нормальні ребята, які після двох років війни тут, у Англії, кожен п'ятий з цих ребят далі проголосує за, проголосував за Путіна, за того, щоб він далі продовжував творити свої жахіття. Я, мені от цікаво дізнатися, як інші люди з України, як ви, які живуть тут у Англії. Я думаю, що у Англії картинка це ще така, вона не найгірша. Мабуть, є багато інших країн Європи, де російський слід так набагато сильніше відчувається, вплив культури. Я думаю, німецькі країни, там, типу Німеччини, Австрії, там це, це сильніше все виражається. Хоча у Німеччині зараз українців найбільше у Європі.
І знаєте, є навіть такі моменти, які мене тригерять, коли я випадково там, наприклад, знаходжу якийсь YouTube канал якогось молодака британського, який каже на відео прямо, що в принципі росіяни мені нічого поганого не зробили, і я не знаю нікого, кому вони якісь неприємності достали. Тому я до росіян відношуся цілком спокійно.
So there's been a lot of talk lately in the British media about the potential need for a conscript army to fight our enemies in Russia or wherever else they may be. And I say our enemies very loosely because really they are our politicians' enemies. I don't have any problems with Russia and I don't know anyone else that does.
І далі це продовжується тим, що він питає у іншого хлопця стосовно цих останніх е, речей, які тут зараз роз, обговорюють дуже детально, що треба мобілізувати людей, що треба підготуватися до можливої війни, конфлікту з Росією, і які настрої. І той хлопець, і в принципі багато хто тут так вважають, що ні, ну, ми не дуже хочемо, ми не зацікавлені, і взагалі це не наша війна. Це взагалі нас не стосується, давайте ну, ми будемо якось це осторонь. Вже надбридло, вже хочеться якихось інших новин. І це дуже кепсько, як на мене. Я бачу, що все ж таки в Англії дуже-дуже потужна підтримка України, дуже, якщо подивитися ті ж самі YouGov, то відношення до України, воно дуже позитивне, воно на рівні дуже таких близьких союзників до Британії. І це дуже кльово. Але, знаєте, це все таке перетікаюча форма, так? Це все, що може змінюватися з часом. І зараз це показує на те, що е, люди все ж таки змінюють якісь своє відношення, вони трошки, е, як це, охолоджуються стосовно якихось рішень, стосовно своїх висновків, стосовно Росії або України, менш ентузіазму мають. Знаємо там новини, які там менш підтримки для наших біженців, менш підтримки робиться взагалі для України, військової або економічної. Ну, це все, мабуть, такі нормальні процеси. Але є такі кадри, які взагалі як популяризують ось Росію, її культуру. Тут далі, так, вони вирівнюють цю всю картинку. Той же самий, наприклад, от блогер, може всі ви знаєте, думаю, Bald and Bankrupt, лисий дядько, який дуже багато часу провів і взагалі набрав популярність на своєму каналі за рахунок того, що він дуже багато розповідав про Радянський Союз, про те, як там все було прикольно, він там знімав оці всі мозаїки, да, ну, от. Але він такий русофіл, да, він до останнього заперечував, що там от якась є загроза, що ось там от, е, Росія дійсно буде робити ці всі жахи. І зараз його забанили, до речі, для в'їзду в Україну, бо він після початку війни вже заїжджав в Росію. Він вважає, що в принципі його це якби не задіває, і цей конфлікт, який там відбувається, ну, взагалі, якби він є, це не дуже добре, але росіянці, вони взагалі нормальні ребята, з ними можна бухати, як він там на лавочках з бабушками або з бомжами це робить, і можна дружити. Я бачу, що дуже багато людей, просто пересічних, вони, в принципі, розділяють цю точку зору. Звісно, у Англії є причини для того, щоб погано відноситися до Росії не тільки через конфлікт, через ті жахи, які вона робить зараз в Україні, а через свої персональні загрози, так? Через те, що Росія неодноразово вже там заявляла, що треба жахнути ядеркою по Лондону, те, що вона творить зі своїми шпигунами, тими же там Башировим і Петровим, да, які у Селсбері травили Скрипаля або ще раніше травили Літвиненко, наче розгулюють тут як у себе вдома. Тож, звичайно, пересічні англійці, їм ця річ також не доставляє якогось комфорту. Але все рівно мене, як от українця, який знаходиться за кордоном, дуже сильно засмучують і насторожують оці от трішечки якісь рухи в бік якогось згладжування і романтизації відносин до іншої протилежної сторони, де вони наче як відділяють саму Росію, те, що зараз робить Путін, від того історичного наслідку, який вона мала. Але, як я вже сказав, я вважаю, що це нероздільна річ, що вся історія, культура і весь вплив, який Росія може створювати на західні країни, вона використовує саме для своїх політичних цілей. І любий такий от малесенький крок, який трішки нормалізує відношення до цієї країни, це копієчка в копілку Росії і проти нас.